Сьогоднішній день начну з градусника. Ось яка в нас температура. І так як на градуснику мінус шість, все, звичайно, знову лежить. Кожен ранок лежить. Під е, вечір встає. Там ще сніг у нас. Ось така ситуація. Ось такий у нас сьогодні, ну, вроді би сьогодні останній день морозу. Будемо надіятися. Всім вітання з Вінниччини. Сьогодні тринадцяте квітня. І на кінець-то наступила <laughs> весна, напевно. Надіємося, що морозу вже не буде. А, а взагалі-то все може бути. І ось подивіться, як вирівнялися мої репчики, царська корона. Такі нещасні, вони кожен ранок лежали взагалі, мерзлі, поморожені, а під вечір вставали і вранці знову лежали. Це такий тяжкий тиждень для цих рослин був. Ну, може, вже дасть Бог, буде тепло. І вже аж на душі радісніше. Ну, сьогодні ще було в нас мінус два. Ну, дивлюсь, якби на цю ніч, вроді би, як і морозу немає. Ну, подивимося. Ось в такому стані. Я вже повиносила свої пеларгонії на двір, фуксії повиносила, розсаду повиносила в теплицю. Ось так розпускається персик. Ще отакі бутончики. Добре, що він ще не цвів. А то б він померз би, абрикос, абрикоска почала цвісти. Які квіточки ті, які розцвіли, померзли. Ну, ще декілька є там, вони у бутончиках. Може, зараз покажу, ось нарцисик цвів. Ой, не можу до нього дотягнутися. Ось такий гарний нарцисик. І ось він так лежить. Оці великі нарциси, вони квітка то гарна, але вона така тяжка, що вона падає униз головою і немає такого декоративного виду. І дивлюся, всі нарциси он без бутонів. Я не думаю, що вони вже попускають. Всі пусті. Ось так. А тюльпани теж. І бутончики ці пострадали. Мають ось такий вид. Замучений, замучений вид мають.
Як я вже повиносила пеларгонії, буду обривати сухе листя, трохи що ще обрізати і ставити вже по місцях їх. Хай вже вони на, на місцях стоять. Віолки мої трошки поправилися. Ось як. І жовтенька, ось така гарна, і голубенька. Ну, теж вони замучені такі. І тут у квітничку е, крокуси розцвіли дуже в мене тут пізно, тому що тут у мене холодок, затінок, тут гараж, і вони дуже, і вони не, не цвіли, а мучилися. Такі по гіацинти теж, тільки попустили ось бутончики. І може вже сонечко пригріє, і вони почнуть цвісти. А ось тут поряд гіацинт, який на сонечку, цей вже і розцвів. А ті ще тільки мають розцвітати. А це і царська корона пустила бутончики. Тут у мене лавандочка. Я її хочу обрізати і поживцювати. Трошки поживцювала, а трошки ще не встигла. Там ще в мене ось скупчений дзвіночок буде цвісти. Не, ще не, колись буде, ще не зараз. Такий розовий гіацинт. Тюльпанчики тут теж мають бутончики. Ну, ще такі далекі ті бутончики, ще вони не збираються цвісти. Поприхолодало все. Тут у мене така райська яблунька. Дуже гарна, дуже гарно цвіте, буде цвісти, я покажу. Дуже гарна яблунька. Ан, жимолость капріфоль, зелена стоїть, не боялася зими і не, не злякалася вона і цих заморозків. І ось там теж капріфоль. Гортензія волотиста розпускає брунячки, я її обрізала, і вона вже теж розпускається. Подивіться на абрикоси, які стали квіточки після морозу. Померзли зовсім. Ну тут ще є бутончики, я не знаю, як вони. І ще хочу сказати, ось такі квіточки, які тут порозцвітали, і я тільки що дивилася, вже не бачу зараз, тут ще літала бджілка. Ну, не знаю, чи вона запилить, тому що, напевно, пилок постерилізувався ось цей. Бджілки то літають, а що вон літає аж вище там. Бджілка. Потепліло.
Все таке стало веселе. Виглянуло сонечко, повисилася температура, і все таке стало веселе, все так, так чекає доброї погоди. Таке, мені кажеться, що все аж ухмиляється. І ось ожина розпускається вже теж. І буде, будуть розцвітати. Ще прохолодно, звичайно, ще не зовсім тепло, але все одно вже хоча б морозу хоч би немає. І це вже я накрила свій, аж там он ящики лежать, накрила свій інжир там ще. Боялася, щоб воно ще на мороз цей, щоб не замерзло. І ось е, травичка вже така гарна, зелена в садочку. Викопала я вже половину своєї цибульки. Ось продала на базарі. Ще ось скільки залишилося. Це ось стільки викопала. Е, трохи попсувалася вона із-за того, що сніг на ню падав. І мороз, і сніг, і закучеравилися на ній сама ця степір'ячко це. Ну, все рівно цибулька домашня, вона в ціні. На городі ще мокро. Я перед цими морозами тут скопала такий кусочок, буду садити е, капусту. Ну, сьогодні ще мокро. Хай трошки підсохне, розкорожу і посажу. Ось які вже в мене висадки цибульки, що я садила, на, щоб зібрати насіння з цієї цибульки. Вже такі чималі. Ось такі вже. Це я посадила на насіння, ну, щоб зібрати насіння. І там зійшла в мене кінза. Ось рядочок кінзи. Також знати радочки ось на полуниці. Вона ще маленька, але все рівно трошки я її піддобрила і вона трошки ось поправилася. Вже хоч радочки знати. Ось так. Повиносила сьогодні в теплицю свою розсаду. Ось вона так тут жарко, геть добре жарко, аж пов'яла трошки. Після того вона стояла тиждень у мене в такому місці, що не, не на вікні, а на землі трошки вона, звичайно, потягнулася. Така постікала, кажуть. Ось така у мене вже редисочка. Ось хочу показати вже, яка є. Ось така вже скоро буде редисочка. Салатик. Ось такий.
Ось. І ми вже скоро буде сходять помідорки. Такі ще малюсенькі. Але ось радочками сходять вони. Чого потепліє, та й підуть. Ось так ось сходять мої огірочки. Звичайно, трошки вони запізнилися, але холодно дуже було. І так вони ось появляються, ось такі. А тут щось сходить, посіяла і не знаю, що я тут посіяла. Виросте, то побачу, вже не підписала і нічого не помню. Ось у мене зійшов гісоп. Ось як зійшов. А будлеї і любистку ще немає. Любисток ось ще немає. Капустку вже треба було б висадити. Вона яка вже, напевно, вже висаджу. Може, післязавтра. Це в мене рання. А тут у мене вже вони які помідорчики посходили. А тут посходили соняшник. Це, це такі соняшники повні. Медведик. Я тут нечаянно їх розсипала, ось вони так, попробую пару штук пересадити як розсаду. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Ну, тут уже помідорчики вже такі більші посходили. Вже ось такі. Укропчик зійшов. Це вже такі рядочки. Скоро буде укропчик. А ще хочу показати, я посіяла в стаканчики кавунчики. Гібрид. Я, вони не знаю, як називається. Я десь не знаю, де діла пакетика. Такий пакетик був розфасований, вони з проф... із великого пакета, без картинки. Ну, казали, що дуже добре. Ще хочу розказати, мене запитували, який розмарин. Я багато років купляла розмарин, в мене не вийшло його проростити. А в цьому році я купила ось такий, ось такої фірми розмарин, і він сто процентів покільчився. Я його покільчила на ватному диску спочатку, а потім висадила по одній штучці, і він весь, весь отакий, оця фірма мені подобається. Я що не купляла, все так, і мені оце таке насіння поки що подобається. Ось такий розмарин я посіяла.
Ще ось купила цієї ж фірми отаку гіпсофілу. Сніжинка, написано, що махрова, біла. Хочу теж висіяти, попробувати. Джесіка теж на сонечку гріється. Джесіка, жарко тобі, да? Тепленько. Добре. І кицючка Багіра, вон уже яка здорова. Було маленьке котенятко нам підкинули, а вже он яка велика дівчинка.